Наймолодших учасників дорожнього руху почали навчати правильної поведінки на дорозі. За участі Міністерства освіти, Ем Ве Ес та Мінохорони здоров'я у школах стартував тижневик безпеки дорожнього руху.
Конкурси та вікторини з призами, життєво важливі знання та позитивні емоції отримали учні двісті сімдесят другого коледжу у Києві. Тут відбувся перший відкритий урок з безпеки дорожнього руху. Його ініціатори обіцяють, згідно з національною програмою Traffic Challenge, до сімнадцятого листопада такі заходи пройдуть у дитячих закладах по всій Україні.
Сьогоднішній урок нам дійсно показав, що у нас діти досвідчені, вони знають правила дорожнього руху, основні ази, але в них ще попереду довгий шлях навчання. Безпека завжди важлива, тим більше на дорогах. І з огляду на те, що діти наше майбутнє, особливо е, хотілося б, щоб ця е, категорія учасників дорожнього руху була убезпечена від е, всіх негаразд, які відбуваються на трасі.
Для закріплення матеріалу та подальшого вивчення правил дорожнього руху кожен учень отримав у подарунок книгу «Тисячу і один поворот», видавництво якої підтримала компанія WOG Retail.
WOG Retail є соціально відповідальною компанією. Ми, звісно, як ініціюємо свої соціальні проекти, так і долучаємося до соціальних ініціатив партнерів. І той захід, який проходив сьогодні, він є, на нашу думку, дуже важливим. Адже вважаємо, що е, саме в такому дитячому віці формуються засади дорослої особистості. І саме в такому віці діти сприймають інформацію е, адекватно, швидко і, напевно, запам'ятовують на все життя.
Організатори наголошують, основне завдання програми – формувати культуру поводження на дорозі, а також через дітей стимулювати вищий рівень відповідальності у дорослих.